Франсуа Олланд в четвер приймав у Парижі голову Єврогрупи Жана-Клода Юнкера. Результат цієї зустрічі залишився за зачиненими дверима. Однак вже очевидно, що Олланд розпочав притирання з європейськими лідерами. З ними невдовзі йому доведеться балансувати в одному човні в бурхливих водах європейської кризи. Після інавгурації 15 травня президент призначить нового голову уряду. Тоді ж Олланд відправиться в гості до Ангели Меркель. Основна інтрига цього візиту – чи вдасться Олланду виконати передвиборчу обіцянку і домогтися перегляду бюджетного пакту та внесення змін у положення про бюджетну дисципліну в єврозоні. Меркель вже заявила, що Олланду рада, але угоду змінювати наміру немає. З Парижа повідомляє кореспондент euronews Джованні Маджі.
L'incontro tra
Зустріч між Франсуа Олландом та головою Єврогрупи Жаном-Клодом Юнкером збіглася з відставкою уряду Франсуа Фійона. Нині, окрім буденних завдань, новообраний президент Франції Франсуа Олланд повинен швидко приборкати кризу євро, що набирає обертів після виборів у Греції.
Per fronteggiare l'acuirsi della crisi dell'euro in seguito alle elezioni greche. Da Parigi, Giovanni Maggi, Euronews.